А далі у ПОПконвеєрі сюжет про власників невидимих орденів, учасників постійних шоу-бізнесових війн. Вони стояли у витоків сучасної естради і з гордістю захищали її честь не тільки на сценах України, але й далеко за кордоном.
ПОПконвеєр пообщался с людьми, которые могут смело себя причислять к мэтрам отечественного шоу-бизнеса. Они нам рассказали про свои победы и поражения. Как это было, смотрите в сюжете.
Ти мені потрібна назавжди.
Тих, хто провів вісімдесяті роки на естраді і вже тоді завоював собі глядацьку симпатію, можна по праву назвати ветеранами сучасного шоу-бізнесу.
Какой ветеран? Я пою, я романтик. Больше, конечно, я романтик эстрады, это да, это точно. Но не ветеран. Я абсолютно не к этому отношусь и так и скептически, потому что пока я могу петь, я в строю, я пою.
Це добре, ветеран. Я, я розумію, що для народу, можливо, я вже комусь і набрид, і надоїв. <laughs> Скільки може цей Зібров вже співати? Скільки можна дивитися на його ці вуса?
Таких артистів, як Бобул та Зібров, справді треба шанувати, адже саме вони знають, чим же відрізнялись сценічні будні кінця Радянського Союзу від сьогоднішніх.
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
То була естрада, зараз шоу-бізнес, зараз свої закони, дуже жорстокі. І якщо ти сприймаєш ці закони, то ти на плаву. Якщо ти відходиш і чекаєш, що за тобою прийдуть, тобі принесуть на блюдечку, тобі Міністерство культури щось зробить, чи обласне управління, тобі дадуть зал безкоштовно, <laughs> чи апаратуру, обладнання, мікрофон, афіші, костюми. Такого не буде. Це було до дев'яностого року.
Из Министерства культуры пришла такая директива, что все, кто работает на сцене, должны иметь образование. В принципе, это правильно, я думаю, так.
То хто ж з артистів, які збирали повні зали в далеких дев'яностих, досі не втратили свого прихильника і продовжують виступати?
Це Віталій Білоножко, це Алла Кудлай, ну, це із київських моїх друзів. Пізніше долучився Гаррі Кричевський, це Таїсія Повалій, це Іра Білик. Оце ота когорта артистів, яка вже на сцені двадцять п'ять років і більше.
Юрій Рибчинський, Ніна Матвієнко, Софія Ротару та ще багато поважних імен варто включити до цього естрадного списку. А якщо згадати про рок-сцену, то тут немає рівних Олегу Скрипці та його гурту «Воплі Відоплясова».
Весна, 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 прийде весна, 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 весна вгамує.
Була премія «Юна», яка визначала найкращі колективи за двадцять років і тому подібне. Ми теж отримали там всі можливі премії. От, і це, ну, це приємно було, що не тільки Ну, що тебе визначають якби вже як ветерана рок-н-ролла, але, але що, що ти продовжуєш діяти, ти, ти, ти в строю, ти в бою.
Після багатьох років гастролів гурт ВВ не лише не втратив свою актуальність, а навпаки, вже не одне покоління українських рокерів виховали пісні Олега Скрипки. А на цей рік Воплі Відоплясова запланували випуск нової платівки. І як казав великий Фредді, «Show must go on».